В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Кияни заборгували за електроенергію двісті шість мільйонів гривень. А отже, двадцять вісім тисяч столичних абонентів можуть залишитися без світла, зазначили в енергетичній компанії «Ясно». Нагадаю, раніше Кабмін відновив нарахування пені за комунальні борги і дозволив припиняти надавати послуги, якщо їх не оплачують. Водночас енергетики нагадали, якщо абонент не має можливості одразу сплатити борг у повному розмірі, його можна реструктурувати. Проблемну двадцятисемиметрову ділянку тунелю між станціями метро Либідська і Деміївська найпевніше замінять на нову. Конструкція буде монолітною, а не збірно-залізобетонною, як зараз. Експерти, що досліджують стан тунелю, кажуть, вода все ще просочується всередину, проте пісок із собою вже не несе. Тріщини, які утворилися, більше не розростаються. Надалі, за словами фахівців, пошкоджений тунель демонтують. Нагадаю, згідно з тендерною документацією, підготовка до ремонту тунелю коштуватиме бюджету Києва двадцять один мільйон гривень. Закупівлю київський метрополітен провів без конкурсу, пояснивши це терміновістю. Гроші на оборону, а може на охорону. Понад сто тридцять мільйонів гривень планує витратити Київпастранс на послуги охоронців своїх об'єктів. Зокрема, автобусні парки спостерігати, е, стерегтимуть тридцять п'ять чоловік. Їх зарплата складатиме сімдесят вісім з половиною тисяч гривень. Охорона об'єктів трамвайних та тролейбусних депо обійдеться бюджету Києва у понад тридцять шість мільйонів гривень. Найняти хочуть тридцять вісім людей із зарплатою майже сімдесят дев'ять тисяч гривень на місяць. На охорону об'єктів Борщагівської лінії швидкісного трамваю заплатять понад двадцять шість з половиною мільйонів гривень. Найняти мають двадцять вісім людей, тобто зарплатня одного охоронця приблизно така ж сама, як і за попереднім замовленням – майже сімдесят дев'ять тисяч на місяць. Зазначу, Київпастранс також планував витратити майже десять з половиною мільйонів гривень на охорону об'єктів Троєщинської лінії швидкісного трам-, швидкісного трамваю та фунікулера. Однак поки що цей тендер, згідно з яким найня-, згідно з яким мали б найняти одинадцять з половин-, одинадцять охоронців із зарплатнею сімдесят вісім тисяч сімсот гривень на місяць, призупинено.
На столич... На столичній Борщагівці ліквідували аварійну ситуацію на водогоні. Вдруге за тиждень. За інформацією Київводоканалу, щоб відновити водопостачання на бульварі Жуля Верна, довелося замінити аварійну ділянку трубопроводу. У комунальному підприємстві наголосили, що з огляду на температурні коливання всі аварійно-відновлювальні бригади міста працюють у посиленому режимі. Підтоплює у столиці не лише на вулиці, а й те, що має рятувати життя. У Солом'янському районі на вулиці Метробудівській те, що мало б текти у каналізацію, потекло у відремонтоване за понад мільйон гривень укриття. Примітно, що після того, як столична влада відзвітувала про ліквідацію наслідків підтоплення, на місце прибув заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості Тимур Ткаченко. І побачив, у приміщенні все ще стоїть вода, а жодного працівника Київводоканалу на місці немає. Урядовець наголосив, із інцидентом мають розбиратися компетентні органи. Не дивно, що Київ став лідером за кількістю скарг на стан об'єктів цивільного захисту. Тиждень тому Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості запустило в телеграмі чат-бот, який збирає звернення щодо проблем зі сховищами. За перший тиждень надійшло сімсот сорок заяв, найбільше зі столиці, а також із Житомирської та Львівської областей. Зазначу, що бот моментально передає скаргу відповідальним особам у військових адміністраціях. Урядовці зазначають, скарги про недопуск до укриттів вирішують щонайбільше за десять хвилин. Якщо проблема складніша, наприклад, укриття не облаштоване чи несправні комунікації, часу йде більше, бо запускається механізм опрацювання. У Києві затримали вагнерівця. Служба безпеки України впіймала бойовика, якого російська воєнна розвідка закинула в нашу державу. До Рівненської області той прибув із Білорусі, щоби коригувати повітряні атаки ворога по енергетичній інфраструктурі. Але впіймався на гарячому, коли намагався закріпити кілька джі пі ес-трекерів на опорах ліній електропередач, що живлять Київщину. Тепер на злочинця чекає щонайменше дві підозри за диверсію та участь у терористичній операції. Від початку епідсезону, який стартував у жовтні, в Україні зафіксували понад сто двадцять дві тисячі випадків зараження ковід дев'ятнадцять. Для п'ятисот дев'яноста п'яти людей коронавірус став смертельним. Також у чотирнадцяти регіонах України циркулюють віруси грипу типу А та Б. За перший тиждень січня зареєстрували понад сто двадцять тисяч нових хворих на ковід та інші гострі респіраторні вірусні інфекції. І майже половина з них – діти.
Купити протермінований біляш, перш ніж сісти на потяг у Києві, стане складніше. На вулиці Старовокзальній демонтують тимчасові споруди. З них почали із яток біля кінцевої зупинки швидкісного трамваю, повідомили у столичному департаменті терконтролю. Наголошують, кіоски стоять незаконно. Минулого року з вулиць Києва демонтували майже п'ять тисяч елементів благоустрою, розміщених без дозвільних документів. Порахували в Київблагоустрої. Мова як про торговельні точки, так і про пам'ятники, пов'язані з комуністичним режимом, Радянським Союзом або Росією. А можливо, торговельні точки можна було і не зносити, а дочекатися, поки вони самі підуть за течією. Саме так зробив комплекс відпочинку Дарницькі лазні. Мабуть, злякавшись долі інших столичних пам'яток, заклад відірвався від берега і почав дрейфувати. Сталося це, бо через зміну рівня води в Дніпрі обірвалися троси, якими лазні були пришвартовані. У поліції Києва кажуть, нині комплекс на своєму місці на набережній біля Дарницького мосту. Власники запевняють, усе вже виправили, ніхто з відвідувачів не постраждав. Дарницькі лазні – один з найбільших і найдорожчих з-поміж таких закладів в Україні. Побудували їх ще в п'ятдесятих роках минулого століття, і вони є пам'яткою архітектури місцевого значення. Петиція із закликом передати костел Святого Миколая громаді Римо-католицької церкви набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів. Тепер її розгляне Кабінет міністрів. У радянські часи храм у католиків відібрали більшовики. А за незалежної України його так і не повернули власникам, йдеться в тексті петиції. Її авторка наголошує, що стан будівлі погіршується, особливо після пожежі дві тисячі двадцять першого року. Тоді церква і Мінкульт уклали меморандум, у якому домовилися, що після завершення протиаварійних робіт міністерство сприятиме передаванню костелу громаді. Однак умови меморандуму не були дотримані, а термін його дії сплив у листопаді. Нагадаю, костел у неоготичному стилі на Великій Васильківській – творіння архітектора Владислава Городецького. Водночас іншій архітектурній пам'ятці пощастило більше. У Києві відновили оригінальний вітраж на вході до однієї з найстаріших аптек. Вона розмістилася на розі вулиць Богдана Хмельницького та Івана Франка. В будівлі відомій як кам'яниця з драконами. За сто тридцять років історії в ній розміщувалося багато установ і жило чимало важливих людей. Зокрема, видатний кардіохірург Микола Амосов. Нинішня комунальна аптека зберегла елементи оригінальних інтер'єрів, як то двері чи вітражі різних історичних періодів. Відновлений скляний малюнок виготовила київська мисткиня. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. ку ар-код нині на екрані. У мене ж на цьому все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось.